Слава Україні! Триває тисяча двісті сорок п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сімдесят шість бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби українські воїни відбили двадцять дві атаки російських загарбників. Також ворог завдав на цих напрямках вісім авіаційних ударів, застосувавши при цьому дванадцять керованих авіаційних бомб. Та здійснив триста вісімнадцять обстрілів, п'ять із них із реактивних систем залпового вогню. На Південно-Слобожанському напрямку ворог шість разів атакував у районах населених пунктів Вовчанськ, Кам'янка, Строївка, Западне та Кутьківка. На Куп'янському напрямку учора відбулося сім атак російських окупантів у районах Голубівки, Куп'янська, Піщаного, Загризового, Зеленого Гаю та в бік Богуславки. На Лиманському напрямку відбулося двадцять три бойових зіткнення поблизу населених пунктів Новий Мир, Карпівка, Колодязі, Ямполівка, Торське та в напрямку населених пунктів Серебрянка, Середнє, Шандриголове, Григорівка. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили три атаки противника у районах Серебрянки, Верхньокам'янського та Переїзного. На Краматорському напрямку ворог здійснив шість атак у районі Білої Гори та в бік Предтечиного. Минулої доби на Торецькому напрямку ворог одинадцять разів атакував українські підрозділи у районах Диліївки, Романівки, Торецька, Олександро-Калинового, Новоспаського та в бік Катеринівки і Пліщіївки. На Покровському напрямку протягом минулої доби Сили оборони України зупинили п'ятдесят сім атак російських окупантів поблизу населених пунктів Попів Яр, Володимирівка, Новоторецьке, Миколаївка, Удачне, Новоекономічне, Лисівка, Звірове та в бік Новоукраїнки, Покровська, Дачного, Мирнограда та Маяка. На Новопавлівському напрямку українські воїни відбили вісімнадцять атак російських загарбників у районах населених пунктів Зірка, Піддубне, Мирне, Шевченко, Дачне та в бік населених пунктів Новохацьке, Темирівка, Олександроград, Воскресенка. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили три атаки у районі Кам'янського. На Придніпровському напрямку російські окупанти атакували чотири рази. Успіху не мали. Учора російські терористи завдали по території України два ракетних удари, застосувавши двадцять п'ять ракет і сімдесят чотири авіаційних ударів, скинувши сто двадцять дві керовані авіаційні бомби. Крім цього, здійснили п'ять тисяч триста вісімдесят сім обстрілів, п'ятдесят шість із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження три тисячі вісімсот тридцять два дрони «Камікадзе».
За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і два засоби ракетних військ і артилерії російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу дев'яносто російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, сім бойових броньованих машин, сорок три артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, двісті п'ятдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, вісімнадцять ракет, одну важку вогнеметну систему, дев'яносто чотири автомобілі та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!